Всім привіт! Спланувала сьогодні собі день. Вирішила швиденько побігти на нову пошту, отримати посилочку від Орхідеї світу. Одягнула малечу, вирахувала проміжки між відключеннями, щоб не підійматися потім на 16-й поверх та й малечу не тягнути за собою. Але не так сталося, як гадалося. Я прийшла отримувати посилочку на 215 відділення, а вона поїхала на 216. Розминулися. Чекаю завтра. Ось так. Проте заплановане відео не стала переносити. Хочеться вже з вами поспілкуватися, привітатися. І розповім вам сьогодні про свої черевички. Але перш як розповісти про черевички, це я вам показую зараз ось така у мене реанімашка, яку я реанімувала рік назад. Ну і в мене вона заквітла ось трьома квіточками. Вона ще досі знаходиться в мосі. Листочки дуже добре наросли у неї. Ну і ще хочу показати вам ось такого фаленопсиса. Хто пам'ятає, хто дивився мої відео, на Новий рік у мене прийшла перша у 2024 році посилочка від Віолети. Я замовила 5 рослинок сюрпризів. Ну і ось це вже друга, яка у мене заквітла. Перша була Анна без мутації. А ось це європейська, голландська якась орхідейка. Я назву знайшла. Angel, там щось з добавками. От. Вона невеличка, дрібненька, але рясненько так заквітла. Ну і сама рослинка так добре виглядає. Корінці все є при ній. Ну, а далі покажу вам ось цього винуватиця сьогоднішнього відео. Довго чекала я його квітування. Було дуже цікаво, тому що, подивіться, які красиві помальовані листочки він має. Яскрава, соковита зелень. І ось така квіточка. У мене подібний є, маю подібного, тому цей поїде до нової господині. Вже знайшла хороші ручки.
Так, а ось це малеча, яку я розсаджувала, пересаджувала. Бачите, візерунками вони схожі. Я більші рослинки продала знов-таки, а ось такі собі кілька таких лишила. От саме цей сорт, він швидко росте. В нього відходять ось такі бокові, ніби повітряні корінці. Ну, і знову йдуть вони, бачите, до ґрунту. Я так помітила, що ось саме молоді всі рослинки пускають ось з вершечків коріння своє. Тому що, маючи кілька фласочок, можна поспостерігати, як саме розвиваються молоді рослинки. Ось два фласенятка, два сорти, яких я придбала. Це Delenatii і Angel Hair. Видно, корінці йдуть зверху, між такими між листочками. Оці два верхніх, це вже в мене вони підросли. Вже, якщо вам видно, там характерний такий малюночок проявляється по них. Самих корінців в стаканчику я поки що не бачу. Така повітряна мохова подушечка, не щільно набита. Але рослинки виглядають добре, весело, зелененькі, яскравенькі. Не можу сказати, що вони не ростуть. Вони все-таки щось потрішки змінюються. Тобто, видно, можна спостерігати, що вони підростають. Ця ніби краще трішки, а ось цей повільніше, тому що тут зовсім інші листочки, і прям так спостерігати, побачити, що щось змінилося на протязі невеликого часу, я не можу. Ось ці середні листочки, звісно, вони ростуть, вони підростають. У деяких прям такі маленькі, новенькі там виглядають ці. Але такого активного нічого немає. Знов таки і корінців я так не бачу. Не хочу доставати їх, лізти у мох, доставати їх з моху, турбувати. Я вам вже розповідала, що корінці у пафів, вони дуже ніжні, тонкі і вони легко ламаються. Хай ростуть, будемо бачити, спостерігати. Наступних, кого я вам хочу показати, ось цю пару. Це мікрантуми у мене. Спочатку в минулому році я собі замовила ось цього. Він так добре підріс. Красиві виразні листочки з візерунками, такі шершаві, тверді. Ну і Спостерігаю, виглядаю. Там ще листочок он з'явився новесенький. Ну і саме стебельце таке потовщується. Чекаю, щоб він якнайшвидше в мене заквітував і полюбуватися квіточкою. Квіточка незвичайна, не схожа на інші черевички. Але так як я бачила, що ця рослинка невелика порівняно з іншими, я собі в цьому році замовила ще одного, ось цього. Ну, вони приблизно однакові. Хоч цей також в мене вже виростив ось цього листочка яскравого. Не бачу, що там всередині, не видно більш нічого. Забарвлення в цих черевичків красиве, мені подобається, тому буду чекати, можливо, навіть їх обох залишу в себе. Хай радують квіточками. Як ви помітили, мабуть, в мене всі черевички або посаджені до моху, або обложені мохом. <laughs> Хтось кальцефіт, кальцелюбить там, чи як їх називають. Хтось росте в камінцях, хтось росте в такому рослинному, в дрібній корі з різними добавками, але у мене всі мохолюбні. Зараз покажу, що вони у мене у мосі витворяють. Ось відсадила я дві рослинки. Це черевички Good Morning, здається. У мене вони проквітли. Стара рослинка відмерла і дала два дитинчатки ось таких. І я їх окремо розділила по невеличких баночках. Бачите, вон як пішли корінці. Корінці не схожі на фаленопсиси. Вони такі пухнаті, з красивими білими такими кінчиками. Ось тут дуже добре видно, проглядаються. Так. Ну, пара в мене ще є ось така. Знов таки, це Хенріаном. Цього придбала в минулому році. Він мені маленьку дитинчатку там уже видав. Росте, розвивається, повністю сидить у мосі. І ось іще один в цьому році дозамовила. Думала, що прийдуть великі, 2,5 ніби. Але ось такі. Порівняючи отут біля фласочок, якщо їх поставити, то різниця не така то велика.
Я вже просто Angel Hair більші забрали, це в мене менші лишилися, тому хто брав одні з перших, то, можливо, в них навіть уже більшенькі будуть рослинки, не знаю. От. Кілька рослинок я брала з рук. Ось, наприклад, цього я брала з рук. Ніяк не могли домовитися, щоб він квітував. Я думаю, спробую, тому що купувати, замовляти на сайтах черевички – це задоволення не дешеве, вони досить вартісні. Ну, а з рук, я думаю, можна придбати дешевше. У нас нема такого ажіотажу поки що. Ну, подивіться, ось обложила його зверху мохом. Там така суміш всередині. І ось такі пухнаті корінці він попускав. Добре так. Товстенькі, жирненькі. Оце листочок молоденький раз, і он другий росте з середини. Ну, там щось аж знизу, якщо щось є, то аж з самого низу. Я вже так ніби прощупую, <laughs> дивлюсь потовщення, чи йде квіточка, чи ні. Не знаю, вірно, невірно. От. А це інший, знов-таки, з рук взяний. Подібний візерунок на листі, знов шоршава така текстурна в нього поверхня їх. Листя таке довше. І бачите, як він пускає коріння своє, там між листям випускає такі корінці пухнаті. І я підложила мох, щоб він вже не йшов в повітря, щоб, ну, тримався в вологі. Треба трішки зараз полити, пшикнути. Ось іде новий листочок. Ну, надіюсь, можливо, це вже стоп-листочок, щоб вже побачити ту квітку, що я там придбала. Так, і наступна красуня, яку я вже буду чекати квітування. Ось ця. Дочекалася. Щупала, щупала і нащупала квіточку. Ось таку. Квіточка по трішечки підіймається, квітоносик подовжується. Подивіться, яка чудова коренева система в цієї рослини. Це у мене леокошилум. Здається, білий буде черевичок гарнезний. Рослинка придбана в минулому році. Зверху, всередині там суміш для черевичків, а зверху мох, щоб тримати вологу. Зараз, особливо влітку, дуже швидко вони пересихають.
Ну і покажу вам свою білу леді, яку я поділила навесні. Залишила собі ось таку розеточку. Тут дві старих видно і одна така якась роздвоєна, молоденька. А там ще одна підіймається вже. Ну, сама коренева система там була хороша. Подивіться, он як розвивається. Садила в кору, перестеляла знов-таки мохом, видно, щоб трималась волога. Ну і ось так пішли рости корінці. Так. Маю інші сорти. Це я вам виставила такі більш фактурніші показати, можливо, більш трішки цікавіші на даний момент, хто як розвивається. От. Загалом в моїй колекції близько 2-2,5 десятки черевичків. Не знаю, я замовила ще декілька сортів, таких, як у мене немає. Ну, і більш, мені здається, на зараз мене не цікавлять. Уже ті, що хотілочки мої, які я хотіла, і в мене вони є. Залишилось заквітувати і побачити ці черевички. Ось так. Ось таке сьогоднішнє відео. Можливо, в кого хтось має якісь запитання по догляду, пишіть, з радістю відповім. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!